А зорі, а зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Пусти ж мене, милий, пусти мня додому, на дворі біліє вже день. Як прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Як прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? А ти скажеш, моя наймиліша, гуляла у вишневім саду, квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому йду. Квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому йду. А зорі, а зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав.